Перші змагання з дзюдо у дві тисячі двадцять четвертому році відбулися цієї суботи у Сумах. На відкритий чемпіонат Сумської області приїхали дзюдоїсти з Сумської, Чернігівської та Харківської області. На сумському татамі змагались кадети та кадетки дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років народження з тринадцяти команд трьох областей. Спортсменів зі Срібного, що на Чернігівщині, привіз у Суми Андрій Карпинський.
Ми стараємося так, щоб, ну, не пропускати змагань, ну, щоб їздити на кожні змагання, отримати досвід. Е, Привіз я двох дівчат, тільки победа.
Тільки победа. Ну так є і сумські дівчата.
Ну, є й сумські дівчата, ну, ми ставимо такі задачі.
Команду з Харкова привіз у Суми Антон Лугачов. Харківська команда на сумському турнірі складається з шістнадцяти спортсменів.
Розраховуємо побачити гарну боротьбу, достойну конкуренцію та побачити, як спортсмени роблять домашнє завдання. Цікаво подивитися вагову категорію шістдесят шість кілограмів, сімдесят три кілограми. Ну а так, ми готуємось, тренуємось, тому, сподіваюся, покажемо гарний результат.
Сумських динамівців тренує Віталій Кретов.
Наших сьогодні дітей приблизно вісім чоловік. А, ну, надіємося на гарний результат. А, покажуть достойну боротьбу. Да, будемо надіятися, що щось виграють.
Ці є змагання відбірковими до чемпіонату України, який відбудеться в місті Київ в двадцятих числах наступного місяця. Провірити свої способності і зробити помилки, і їхати на турнір, який відбудеться. Ми готуємося до всеукраїнського турніру в місті Луцьк, який відбудеться второго четвертого лютого.
Близько сотні кадетів з Сумщини, Харківщини та Чернігівщини змагались цієї суботи на сумському татамі. Сумські динамівці здобули три золоті медалі, одну срібну та одну бронзову. Дві спортсменки зі срібного повезли додому одну золоту медаль. Харків'яни у Сумах вибороли шість золотих, три срібні та п'ять бронзових медалей. Усього на відкритому чемпіонаті Сумської області дзюдоїсти розіграли шістнадцять комплектів медалей, вісім серед кадетів і вісім серед кадеток. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.